Увага, Балаклія! Максимальний репост по всім паблікам, якщо це буде зручно. Що я відкриваю, так би мовити, знову допомогу. Там зараз у нас, як ви знаєте, прильоти були. Якщо це зараз чують, бачать постраждалі, якщо вам щось потрібно, люба ваша потреба, напишіть мені в особисті повідомлення. Приймаю від вас зараз повідомлення та будемо публікувати ваші потреби. Що вам буде потрібно, будемо все закривати. Вже є потреба в оренді житла, або квартира, або будинок в місті Балаклія. Також вже є потреба в павербанку, бо немає світла, телефони розряджаються. Вже йду вирішувати за павербанк. Якщо пощастить, то вже сьогодні він поїде в Балаклію. Тому, будь ласка, максимальний репост, щоб всі це побачили, всі постраждалі. Кому що потрібно, пишіть. Любу потребу буду виставляти. Може, хтось відгукнеться і всі разом допоможемо. Тому все буде добре.